Добрий вечір усім, хто приєднався до колективної молитви за перемогу України у війні з Росією. Вітаю також всіх, хто буде дивитися цю молитву в записі. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу Vilnodum. Шукайте в інтернеті Vilnodum, багато є цікавого чого почитати. Я займаюся тим, що допомагаю людям вирішувати складні життєві ситуації за допомогою духовних методів, молитв, медитації, за допомогою яких очищаю підсвідомість людини і допомагаю вирішувати складні життєві ситуації від зцілення від хвороб і до налагодження відносин з людьми. Олексій, така буде і на Пасху. Хай буде така сонячна і зоряна. Так. Сьогодні хочу нагадати також вам, перед тим, як почати вже саму молитву, що я проводжу колективну молитву на YouTube-каналі Vilnodum. Щовечора о 21:10. Тому, будь ласка, приєднуйтеся до каналу Vilnodum, натискайте <clears throat> на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові трансляції і про нові трансляції відео та подкастів каналу. Так. Сподіваюсь, мене добре чути, тому що в мене постійно показує проблеми зі зв'язком. Ну, надіюся, буде все добре і мене гарно чути. Тому продовжу. Ще пару слів хочу сказати про саму молитву, яку я використовую в якості колективної. Я використовую покаяльну молитву, і особливість її в тому, що вона допомагає людям, які моляться нею, використовують її, допомагає очистити душу від усього того складного і важкого, що там накопилося. Це і страхи, і сумніви, і травматичні спогади, і зневіра, і різні негативні переконання і моделі поведінки. І сьогодні, і вже 2 місяці я кожний день, кожний вечір виходжу з цією молитвою. Я пропоную людям цю молитву в якості колективної для того, щоб в першу чергу очистити свою душу. Очистити душу від страхів, від сумнівів. В нашій країні війна, і зараз ми дуже багато чого вже побачили, дуже багато сталося дуже складних, трагічних моментів. І обов'язково варто очищати свою душу від цього всього, тому що всі наші думки, як свідомі, так і підсвідомі, все, що в нашій душі, рано чи пізно буде ставати нашою реальністю, нашим життям. І тому дуже важливо очищати від цього всього свою душу. Навіть в самій Біблії сказано, да буде вам по вірі вашій. Якщо у вас такі-то думки негативні, складні, болючі, повні агресії і гніву, то, запевняю вас, таке буде у вас життя. Тому важливо очищати свою душу від усіх сумнівів, від страхів, від зневіри, від гніву, який накопичується у душі. І саме ця молитва цього і покликана це робити. А крім того, вона покликана зміцнювати віру в краще, віру в те, що вища сила, що Господь Бог принесе перемогу, принесе мир і процвітання на всю територію України. І, звичайно, принесе відбудову країни, звичайно, принесе добробут безпосередньо вам, коли ви молитеся, і вашій родині, і всім вашим рідним. Тому давайте і приступимо до молитви. Я для цього ввімкну слайд із коротким текстом молитви і поясненням щодо неї. І щоб був слайд повністю видно, я вимкну своє зображення. Так, вимкну зображення. І давайте тоді розпочнемо з Господом Богом. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною вторгнення росіян у мою країну. Будь ласка, Господи, вибач мене. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив мене.
Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе, я вірю у Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, страхах, сумнівах, гордині, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, що росіяни впевнені були, що переможуть наші Збройні сили за декілька днів. Будь ласка, Господи, вибач мене за це. Вибач мене. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мене. Дякую Тобі, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я смиренно приймаю, Господи, те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я розкаюся. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, негативних переконаннях, страхах, сумнівах, що стали причиною того, що вже цілий рік в моїй країні йде війна. Що цілий рік росіяни не покладають бажання захопити мою країну. Що цілий рік трапляються страшні лиха, обстріли міст, помирають люди, зникають люди. Будь ласка, Господи, вибач мене. Будь ласка, вибач мене. Дякую Тобі, Господі, що вибачив мене. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, що заспокоїв мене і дарував віру в те, що все буде добре, що Збройні сили України переможуть, що будуть звільнені всі окуповані території. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я смиренно, Господи, приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі. Я вірю в Тебе. Я люблю Тебе.
Мені дуже шкода, що в моїй країні вже цілий рік іде війна. Мені дуже шкода, Господи, що призвано в армію, призвано на війну мільйон людей. Будь ласка, Господи, вибач мене. Вибач мене. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мене. Дякую, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв мене і дарував віру в те, що все буде добре, що усі мобілізовані повернуться додому живими, здоровими і неушкодженими, що Збройні сили переможуть і наведуть лад і безпеку, і мир, і порядок на всій території України. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, негативних переконаннях, ментальних програмах, страхах, сумнівах, гордині, що стали причиною того, що вже цілий рік в моїй країні іде війна, що стали причиною того, що обстрілюють мирні міста, що росіяни обстрілюють мирні міста, і що мільйони переселенців втратили свої домівки або джерела доходів. Будь ласка, Господи, вибач мене, вибач мене. Дякую Тобі, що вибачив мене. Дякую Тобі, дякую Тобі. Дякую, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую, що заспокоїв мене. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що зміцнив мою віру у те, що Збройні Сили України переможуть, і настане мир і процвітання на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе, Господь Всемогутній. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе.
Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною горя, страждань, знищення міст, переселення мільйонів людей на захід України. Будь ласка, Господи, вибач мене, вибач мене. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мене. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що дарував мені спокій. Дякую, що дарував мені віру і віру всім українцям у те, що найближчим часом Збройні Сили України звільнять усі окуповані території і настане перемога, що Росія розвалиться і не зможе взагалі вести будь-які бойові дії. А на нашій території в Україні настане мир і процвітання для усіх українців. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Я люблю тебе, Господи. Я люблю тебе. Мені дуже шкода, що в моїй країні вже цілий рік продовжується війна. Будь ласка, Господи, вибач мене. Будь ласка, вибач мене. Будь ласка, Господи, вибач мене. Дякую тобі. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую вам, що молилися за перемогу України. Дякую вам, що очищаєте свої душі, що зміцнюєте свою віру у перемогу України, у звільнення всіх окупованих територій, у те, що все буде добре з усіма людьми в Україні, з усіма мобілізованими, що Україна процвітатиме, що наша держава становитиметься могутня, що наша мова процвітатиме і зміцнюватиметься. Дякую вам, що молитеся і зміцнюєте свою віру. Дякую вам. Дякую вам. Хай Господь Бог вас береже і ваші родини.